Вітаю! Сьогодні двадцять восьме листопада, п'ятниця. В ефірі телеканалу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Марія Родрігес. Кіровоградом їздять водії під кайфом. Принаймні про це говорить той факт, що одного такого днями пізно ввечері затримали працівники ДАІ.
Сталося це під час планового патрулювання вулиць. Водій ВАЗу, забачивши екіпаж ДАІ, натиснув на газ, що не могло не викликати підозри. Даївцям довелося переслідувати порушника. Втім, водій-утікач не реагував на світлові та звукові сигнали. Намагаючись уникнути переслідування, порушник звернув у глуху вуличку. Однак ґрунтова дорога та висока швидкість завадили втечі.
Ты просто я подошел в карман.
Свою провину чоловік заперечував.
Тупую так подошел.
Скажіть, будь ласка, а за що вас затримали працівники Державтоінспекції?
Я без понятия. Я шел с женой по улице, на меня напали сотрудники ГАИ, одели наручники, и вот я здесь.
А ви не їхали на автомобілі?
Я не ехал на автомобиле. Я шел с женой, забрал жену с работы и с день рождения по улице.
Про те, що водій не в адекватному стані, свідчили розширені зіниці, збудженість та незрозуміла млява мова. Цікаво, що чоловік намагався втекти від ДАІ і на своїх двох. Щоби утихомирити бігуна, довелося навіть викликати слідчо-оперативну групу. Під час зовнішнього огляду затриманого було вилучено дванадцять капсул блакитного та червоного кольору із кристалічною речовиною, а водія направили у наркодиспансер, де й підтвердили наркотичне сп'яніння чоловіка. Наразі тривають слідчі дії.
В умовах зниження температури спостерігається збільшення кількості застудних захворювань, одначе про перевищення епідпорогу говорити зарано. Про це повідомив міський позаштатний інфекціоніст Віктор Мандзій.
Незважаючи на те, що епідситуація стабільна, говорить фахівець, у порівнянні з ситуацією дві тисячі тринадцятого року, цьогоріч маємо тривідсотковий ріст показників застудних захворювань. Так, із жовтня на ГРВІ перехворіло менше одинадцяти тисяч кіровоградців. Зате на даний час не зафіксовано випадків грипу. Проте спеціалісти прогнозують сумісну циркуляцію трьох штамів грипу – Каліфорнія, Техас і традиційний вірус групи Б.
Значить, які ознаки грипу та ГРВІ трошечки нагадаю. Про це, в принципі, всі люди вже знають, то що це захворювання найбільш поширене в світі. Це головний біль, це м'язовий біль, це біль у горлі, це підвищення температури тіла, це закладеність носу, кашель. От. При ГРВІ може бути нежить.
Ці симптоми і мають стати сигналом для вас викликати лікаря. Медики радять не самим іти до поліклініки, тим самим розносячи інфекцію, а викликати спеціаліста додому. Втім, краще хворобу попередити, аніж потім її лікувати, укотре нагадав про профілактику Віктор Мандзій.
Повноцінне харчування з включенням в раціон вітамінізованих продуктів, вітамінів. Це в природному вигляді, це і загальнозміцнюючі засоби. Це той же аскорутин, ундевіт, ревіт, настоянка ехінацеї, елеутерококу, китайського лимоннику, женьшеню.
Значить, загартовуватись треба, часто провітрювати приміщення, мити руки з милом обов'язково, за можливості уникати людних місць, от, але не обмежувати себе в прогулянках на свіжому повітрі. І бажано надягати марливу пов'язку під час епідемії в місцях скупчення людей чи при ймовірному контакті з хворим.
Однак, наголошує інфекціоніст, імунно-гігієнічні профілактичні заходи рятують більше від застуди. А от найефективнішим засобом попередження грипу залишається щеплення. Вакцинацію здійснюють у всіх поліклінічних закладах Кіровограда. Робити щеплення потрібно за п'ять-шість тижнів до початку епідсезону. Останній медики прогнозують на кінець січня або ж початок лютого наступного року.
У Кіровоградської Ф П О новий голова. Шоста звітно-виборна конференція відбулася учора, двадцять сьомого листопада. Участь у засіданні взяв голова Ф П О Григорій Осовий.
Марафон звітів керівників районних та галузевих осередків зайняв не одну годину. Однак одним із перших доповідав тепер вже екс-керівник Ф П О Сергій Петров. Він зазначив, що з посади йде у складний час, відтак своєму наступнику лишає не тільки напрацювання, але й багато проблем. Серед основних – невідповідність задекларованого державою прожиткового мінімуму інфляційним процесам. При цьому вплинути на ситуацію профспілки не можуть, адже й досі не укладено угоду про співпрацю з урядом.
А поки ми виправдовуємо свої нерішучі дії, уряд знову в проєкті державного бюджету на п'ятнадцятий рік заклав мінімалку тисячу двісті п'ятдесят сім, тобто навіть рівень інфляції не враховано. Сьогодні наш прожитковий мінімум більш ніж вшестеро менше від самого низького в Європі прожиткового мінімуму, для прикладу, в Польщі чотириста євро.
По завершенню усіх звітних монологів перейшли до головного обрання нового керівника Кіровоградської Ф П О. Ним став Максим Баланенко. У профспілковій сфері він уже більше п'яти років. Свого часу працював у Федерації профспілок України, був куратором Кіровоградської області. Остання посада – заступник голови обласного комітету профспілки державних установ. Тепер Максим Баланенко очолює колектив профспілковців Кіровоградщини.
Перш за все, перед нами стоїть ефективність нашої роботи. Від Федерації профспілок області всі чекають не просто діяльності, а корисного ефекту від цієї діяльності, захисту і реалізації прав найманих працівників. Саме на це я і буду робити акценти в своїй роботі.
Люди з обмеженими фізичними можливостями потребують справедливого соціального захисту і допомоги задля успішної інтеграції у суспільство. Головну роль у цьому процесі відіграє працевлаштування. Знайти своє місце на ринку праці людям з інвалідністю допомагає Кіровоградський міськрайонний центр зайнятості.
Життя без обмежень. У Кіровоградському міськрайонному центрі зайнятості триває місячник працевлаштування осіб з особливими потребами. Такі місячники проводяться щорічно. І вже традиційно напередодні Міжнародного дня інвалідів у центрі відбувся День відкритих дверей. А розпочався захід із низки тематичних семінарів.
На цих семінарах наші особи з інвалідністю мали можливість отримати інформацію і рекомендації щодо прискорення свого працевлаштування, відкриття власної справи І, і поради щодо адаптації в нашому суспільстві.
Усього на обліку в центрі зайнятості сто сорок осіб з інвалідністю. Близько половини з них взяли участь у дні відкритих дверей. Високий показник працевлаштування цієї категорії населення.
З початку року по сьогоднішній день ми вже працевлаштували з допомогою служби зайнятості, за сприянням служби зайнятості було працевлаштовано сто сімнадцять осіб.
Цього дня також відбувся ярмарок вакансій. Це одна із найбільш ефективних форм роботи із надання адресних соціальних послуг. А для людей з інвалідністю ярмарки ще й напрочуд зручні. Адже можна пройти співбесіду одразу у кількох роботодавців, яких зібрали в одному місці. Відкриваючи зустріч, спеціаліст центру вкотре акцентувала. Зайнятість – це запорука суспільної значимості громадянина. В Україні право на працю має кожен.
Люди з інвалідністю живуть поруч з нами. Вони мають безліч саме проблем, але одна із проблем – це знайти роботу, це працевлаштуватися. І допомогти в цьому можуть органи влади, роботодавці і всі небайдужі люди.
І таких небайдужих, а це роботодавці та соціальні партнери центру, зібралося більше десяти. Треба сказати, що служба зайнятості системно працює в напрямку працевлаштування людей з інвалідністю. Загалом діє ціла програма профорієнтаційних спецзаходів. Цей комплекс сприяє підвищенню ефективності працевлаштування людей з інвалідністю. Сам центр зайнятості забезпечений комп'ютерами з вільним доступом до мережі інтернет. Один із таких є в куточку для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Ще роботу можна шукати із допомогою двох тачскрінів, що працюють на першому поверсі.
Чума двадцять першого століття. першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Цього дня людство згадує про те, яку серйозну загрозу людству несе ця глобальна проблема. Багато зусиль держава спрямовує на профілактику поширення захворювання. Опікуються цим і різні громадські організації, найбільша серед яких – Всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ-СНІД. Є її представництво і в Кіровоградській області.
Організація Л Ж В існує більше десяти років та має регіональні відділення у двадцяти шести містах України. Створена вона була за ініціативою самих ВІЛ-інфікованих.
Те люди поняли, что нужно объединяться и добиваться, э, чтобы оказывали им помощь, э, предоставляли лечение, соблюдались их права и бороться с дискриминацией ВИЧ-позитивных людей. Основная деятельность – это уход и поддержка, то есть уже работа непосредственно с теми людьми, которых коснулась эта проблема ВИЧ-СПИДа, и э, адвокация, защита прав,
Кіровоградське відділення Л Ж В наразі опікується близько семистами особами, що мають статус ВІЛ-позитивних. Олександр стверджує, лікування, якщо його почати вчасно, не складне. Більш вагома проблема – психологічна адаптація.
принятие статуса, раскрытие статуса, э, работа с близким окружением, потому что это э, начинаются проблемы в семьях, не всегда семьи принимают, близкие, А, Поэтому есть большая работа проводится в сфере психологической помощи, эмоциональной.
Окрім допомоги хворим, організація веде і профілактичну роботу. Один із таких заходів відбудеться у неділю у бібліотеці Чижевського.
Акции, которая называется «Неси свое добро». Э, В этом году она проходит в виде барахолки, ярмарки, в которой будут предоставлены различные, ну, вещи, продукты для покупок. Кроме этого, э, будет много мастер-классов, абсолютно разных и интересных, и мы очень бы хотели видеть, ну, на этой ярмарке детей, потому что там будет много развивающих, интересных всяких увлекательных игр.
Зібрані кошти будуть направлені на допомогу ВІЛ-інфікованим. Окрему роботу представники організації проводять з дитячою категорією та з хворими, що наразі перебувають в місцях позбавлення волі.
В нашей организации на сегодня э, есть сто семьдесят семь детей. Но стоит понимать, что это не только дети, которые уже, к сожалению, ВИЧ-позитивны, но также дети, которые имеют неопределенный статус, потому что они еще э, три раза сдают вот анализ, прежде чем статус определяется или нет. А также дети, которых коснулась эта проблема, у кого ВИЧ-позитивные родители. Происходит постоянная консультация родителей по поводу, да, вот воспитания детей или раскрытия статуса ребенку, как это все правильно сделать, потому что вопрос очень серьезный и очень сложный.
С две тысячи седьмого года мы начали заходить в нашу первую, вот первая, это шестая колония. Когда мы туда пришли в две тысячи седьмом году, там ВИЧ-позитивные люди, они, они в принципе никогда не слышали, что такое там си ди четыре, вирусная нагрузка, что такое антиретровирусное лечение. Это была какая-то вообще заоблачная информация. Сейчас там регулярно набираются анализы, сейчас там регулярно назначается антиретровирусное лечение, сейчас там регулярно, стабильно проходит тестирование, выявление и постановка на лечение.
Наразі у Кіровоградській області налічується близько двох з половиною тисяч ВІЛ-позитивних. Та ця цифра не об'єктивна, адже багато людей не стають на облік або й просто не знають про свій діагноз. Втім, спеціалісти кажуть, що проблема не зникне, якщо від неї ховатися. Відтак, кожен, хто потребує допомоги, може звернутися до СПІД-центру, що знаходиться у Кіровограді по вулиці Комарова, один, або ж до представництва мережі Л Ж В.
Діти як діти – так називається фотовиставка, яку сьогодні презентували у бібліотеці Чижевського. Судячи з кількості гостей, що завітали на відкриття експозиції, громада не стоїть осторонь проблеми дітей з особливими потребами.
Фотоекспозицію «Діти як діти» приурочили до Міжнародного дня інваліда, який відзначається третього грудня. Мета заходу – показати, що діти з особливими потребами такі ж, як і інші, та не бажають виділятись своєю інакшістю. Вони заслуговують бути повноцінною частиною соціуму.
Наша громадська організація матерів дітей-інвалідів «Серце матері» опікується дуже багато хворими дітьми. І синдромом Дауна, і з Д Ц П. І ця виставка, виставка присвячена з нагоди Міжнародному дню інвалідів, і щоб показати, що наші діти такі, як всі. Вони І ма- можуть спілкуватися, вони можуть і гратися, вони можуть, е, от ми в Верховній Раді були, і конкурси краси проводили. Ну, хочеться показати суспільству, що наші діти нічим не відрізняються від інших.
В експозиції представлено близько сорока фоторобіт, кожна світлина – свого роду літопис буденних проблем та радощів особливих дітей, поїздки за місто, участь у конкурсах краси, творчих заходах, вуличних акціях, спілкування з однолітками. Варто зазначити, що цього дня сталася іще одна знаменна подія – презентація першої на Кіровоградщині книжки, виданої двома шрифтами – звичайним та шрифтом Брайля.
Чим вона унікальна? Тим, що можуть е, читати і з вадами зору, і просто батьки, які мають зір. Е, Таких примірників чотири тисячі двісті, двісті. Їх випустили буквально рік тому, дев'ять місяців. І ця книжка була випущена на, за благодійні кошти. Було зібрано триста сорок тисяч гривень на вот ці книжки. Це ярка книжка. І дуже б хотілося б, звісно, щоб вона була в нас в місті Кіровограді. Я, е, до мене, а, як ми партнери організації нашої, то вони нам дали такі книжки.
На сам кінець заходу організатори подарували маленьким гостям видання дітям про Конвенцію ООН з прав інвалідів.
І це вся інформація на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працювала Марія Родрігес. Бажаю вам вдалих вихідних та гарного настрою. На все добре.